Це питання у нас, е, замість того, щоб нормально, конструктивно вирішуватися, е, певними особами підігрівається дуже сильно.
Нет, зачем вы врете мое слово?
Значить, на сьогоднішній день, шановні колеги, шановна громадськість, значить, шановні колеги, будь ласка, шановні колеги, значить, е, довожу до відома, от бачите, депутати, депутатки міської ради встають на знак протесту проти хамської поведінки деяких громадських активістів, які, які порушують регламент міської ради.
Зачем вы сейчас? Я в суд на вас подам за дискредитацию личности. Зачем вы вводите в оману людей? Вы первый хам, вы же хам, просто, потому что вы врете сейчас.
Пан Геков, ми, ми тільки що провели, е, провели погоджувальну раду.
Вы врете сейчас.
Якщо ви будете порушувати регламент, депутати проголосують про видалення вас з залу і недопущення вас до участі в сесійному засіданні.
Право бути присутнім на пленарному засіданні може бути обмежено стосовно особи, яка в ході засідання здійснила протиправні дії, не, не, невиконання повторних вимог головуючого, ініціювання бійки, хуліганських дій, виступи та репліки, що заважають проведення пленарного засідання.
Кому заважаю?
Вам це нічого не нагадує, Геннадій Олександрович?
Конкретно кому?
Прошу проголосувати за видалення, за обмеження права Гекова Геннадія Олександровича бути присутнім на, ці, на цьому засіданні.
Право ответное слово сказать. Имею право ответное слово сказать. Значит, ответное слово имею право сказать.
Прошу голосувати.
Я спрашиваю всех. Это законом записано. Прежде чем вы примете решение, вы обязаны дать мне слово ответное.
За двадцять два рішення прийнято.
Мы на вас в суд подадим.
Перерва десять хвилин.